Новини.
Слава Україні! Вас вітає дев'ятий ліцей імені Аліма Мироновича Трояна та учні восьмого В класу Атаманюк Павло та Сороката Дар'я. Сьогодні ми хочемо розкрити тему «Молодь за безпеку дорожнього руху». Ми з вами живемо у місті, тому щодня перебуваємо у ролі учасника дорожнього руху. Переходимо дорогу, ми пішоходи. Рухаємося транспортом, пасажири.
Героям слава! Порушуючи правила дорожнього руху, ми наражаємо себе на смертельну небезпеку. Та щоб не сталося лиха, ми повинні знати елементарні правила дорожнього руху, основні засоби його регулювання, вміти правильно переходити через дорогу та розрізняти типи дорожніх знаків.
Зараз у світі щорічно майже один мільйон людей гине у дорожніх аваріях. Більше трьох тисяч людей на день. І більш ніж половина цих людей не пересуваються автомобілем. Ще двадцять-п'ятдесят мільйонів чоловік у разі аварій зазнають травм. Дорожньо-транспортний травматизм відноситься до числа трьох найпоширеніших причин загибелі осіб у віці від п'яти до сорока чотирьох років. Життя людини має дуже велику цінність.
Безпека на дорозі – це насамперед безпека життя. Саме це твердження є темою нашого сьогоднішнього відео.
А зараз давайте ми перевіримо однокласників на знання правил дорожнього руху. Ми розпочинаємо! Валерія, як називається частина дороги, призначена для руху пішоходів через проїжджу частину?
Це пішохідний перехід.
Правильно. Каріна, яка особа керує транспортним засобом?
Особа, яка керує транспортним засобом, може бути водій, або також інструктор, який керує навчальним водінням.
Правильно. Софія, пристрій для регулювання руху в певних напрямках називається?
Світлофор.
Правильно. Яка відмінність світлофору пішохідного і звичайного?
Пішохідний світлофор призначений для пішоходів, а звичайний для автомобілів.
Правильно. Софія, як правильно обходити транспорт, який стоїть?
Правильніше обходити транспорт позаду.
Правильно. Валерія, як називають особу, що перебуває у транспорті, проте не керує ним?
Це особа пасажира.
Правильно. Софія, що таке тротуар і для чого він потрібний?
Тротуар – це невеличка частина, де мають право ходити тільки люди.
Правильно. Каріна, навіщо треба знати правила дорожнього руху?
Щоб не сталося Д Т П.
Термінові новини. На Кам'янеччині сталася дорожньо-транспортна пригода через недотримання правил безпеки дорожнього руху. Павло, розкажіть детальніше.
Дорожньо-транспортна пригода сталася близько двадцять другої години ввечері в Дунаївцях по вулиці Богдана Хмельницького, поблизу магазину «Філін». За інформацією сектора комунікації поліції, двадцятисемирічний кам'янчанин, рухаючись головною дорогою на автомобілі «Джилі» на нерегульованому пішохідному переході, наїхав на одинадцятирічну жительку села Заставля. Медики повідомили, що в результаті дорожньо-транспортної пригоди дівчинка отримала закриту черепно-мозкову травму, забій головного мозку та перелом потиличної кістки. Потерпілу госпіталізували до реанімаційного відділення обласної дитячої лікарні. По даному факту поліцейські відкрили кримінальне провадження за першою частиною статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Будьте обережні!
Водій не впорався з керуванням автомобілем, дівчинка вибігла на нерегульований пішохідний перехід, не звернувши увагу на рух автомобіля по проїзній частині, що спричинило аварію. Обидва учасники Д Т П порушили правила дорожнього руху. Тому нам слід запам'ятати ці правила і не порушувати їх.
Правила безпеки дорожнього руху. Йти до школи треба найкоротшим шляхом, по вулицях з найменшим рухом транспорту. Друге правило – ходити тільки по тротуарах, дотримуючись правої сторони. Третє – переходити дорогу на перехрестях, по пішохідних доріжках або в місцях, де є вказівки «перехід». При переході впевніться в безпеці. Подивіться спочатку наліво, дійшовши до середини дороги, подивіться направо. Не дивитися у телефон, коли переходиш дорогу. Також не варто жартувати, а бути уважним. Переходити дорогу тільки на зелене світло.
Будь ласка, завжди пам'ятайте, що